Доброго дня, <clears throat> слава Україні! Сьогодні вирішив показати сім'ї, в яких були, був пізній розплід. Сьогодні в нас вже двадцять третє грудня і дивимося ми в сім'ю, в якій був пізній розплід. Тут нічого не переформовувалося, як склали гніздо, так і було. І зимують. Ось ми маємо сім'ю, де був пізній розплід. Ось тут на цих двох рамках був пізній розплід. Я дав їм три літри сиропу. Тут вони не мали його куди складати, тому що тут був тільки розплід і корм. Бджоли цей сироп склали вниз, але коли похолодало, вони його підняли вверх. І ось тут, де був розплід, тут в нас зараз знаходяться корма. Ось така ситуація. Е, хоч і був пізній розплід, але бджоли зимують гарно. Зараз ще покажемо десь якісь сім'ї для зразку. Ну, от давайте подивимося до сусідньої сім'ї. Ну, не знаю, що тут ці творить. Я тут так само, ось як в мене тут і вона утеплена. Ось ми бачимо, бджола десь там глибочезно. Все, до такої сім'ї до кінця лютого можете не дивити. Ну, як при такій кількості кормів. Ось покажу ще один шестирамочник. Ось тут вже клуб під верхом. Але кормів є достатньо. Ось така ситуація. Чому клуб під верхом? Е, тому що тут, скоріше за все, теж був пізній розплід, якась там частина. Але е, маємо шість рамок і шість, тут сто сорок п'ять рамки. Якщо ми були б поставили ще третій магазин і лишили не шість рамок, а, наприклад, чотири, чотири і знизу чотири, і, і лишили би колодязь, тоді би бджоли сформували гніздо по-іншому, і клуб був би ще знизу. Далі глянемо ще, наприклад, оцей во десятирамочник. Зараз я відкрию. Ось ми маємо десятирамочник, тут дуже потужна сім'я, ну, відкрите дно, зимують ідеально, ну нема що в них хотіти. Також покажу вам ось цей во вулик. Це в нас є вулик Хімекселен. Зараз я відкрию. Ось я його відкрив, Хімекселенський теж корм є. Ну, тут слабачок. Сімейка, ще прийдеться від них весною корма забирати, комусь дати, якщо треба буде. Він ось такий, в такому стані, цей Хімекселен. До речі, ці Хімекселеновські я весною буду продавати. Це чисто символічну ціну. Ось цей во.
Чому я вирішив їх продати? Ось цей, цей, тобто, якщо хтось забере їх, чисто, ну, ціну будемо обговорювати. Чому я їх хочу продати? Ось ми маємо ще одну сім'ю. Тут, тут хороша сім'я в ньому є, кормів достатньо. Чому я хочу віддати ці хімселенські вулики? Е, тому що у мене більше йде як медова пасіка, і я на відводки не працюю. А проблема цих вуликів – це є вулики для пакетної пасіки. Для пакетної пасіки вони підходять, для медової пасіки вони не підходять. Вони в мене в порівнянні навіть от з таким дерев'яним, чи в порівнянні з Фадєєвським, вони в мене на медозборі не спрацювали. Тобто ось ми маємо хімекселен, хімекселен, бджоли в вуликах з хімекселену в мене на пасіці не спрацювали на медозборі. По ціні. Я думаю так, що якщо хтось приїде і забере всі деталі, ми зійдемося там, наприклад, грубо кажучи, сто гривень одна деталь вулика. Скільки у мене тих деталей є, тобто немає значення, чи дно, чи корпус, чи магазин, чи годівниця, дошок. Тобто сто гривень штука, якщо хтось забере всі, всі зараз. У мене їх є ось один, два, три, чотири, п'ять, п'ять вуликів є тут. І ще десь є е, в резерві стоять різні деталі. Ось це, ось така ситуація. Хім Екселену я вирішив з пасіки збутися. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Покажу ще багато цікавих моментів.